Коре три сі, ма зіро слава Україні і мужнім мешканцям і стійким захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена. Ворог продовжує бойові дії на тактичному рівні, намагається проводити ротацію підрозділів. Демонстрацію сили проводить за допомогою авіації. Протягом доби п'ять разів атакував наші позиції, але успіху не мав. Натомість нашими артилерійськими підрозділами минулої ночі нанесено ураження по 30 пунктах управління ворога в Херсонському, Береславському Каховському районах. Шістьма авіаційними ударами різними засобами повітряного нападу атаковано позиції протиповітряної оборони противника. Окупаційні війська минулої ночі завдали ударів по Нікопольському Криворізькому районах. Оцілили по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громаді. Люди не ушкоджені у червоногригорівці. Пошкоджено понад 10 будинків, храм підприємства, лінії електропередач та газогони. Зранку промислова зона Марганця була обстріляна реактивними системами залпового вогню град. Людських втрат нема. У Криворізькому районі ворог накрив вогнем Зеленодольську громаду. Минулося без постраждалих та руйнацій. Ранком портову інфраструктуру в Миколаївському районі ворог обстріляв з важкої артилерії. Постраждалих нема. Денний масований обстріл Миколаєва, 16 зенітними ракетами С-300, призвів до численних руйнувань та пошкоджень приватних і багатоквартирних будинків, об'єктів транспортної інфраструктури. Загинуло дві, поранено 24 цивільні особи. Ввечері двома аналогічними ракетами атаковано Баштанський район. Внаслідок розриву ракет є пошкодження приватних будинків. Попередньо постраждалих нема. Інформація уточнюється. Ракетно-артилерійські підрозділи, продовжуючи виконувати вогневі завдання, збільшили втрати ворога за добу, до 82 рашистів та 30 одиниць техніки, серед яких зенитна ракетна система С-300, два танки Т-72, 11 гаубиць мста 100 Б, три реактивні системи залпового вогню ГРАД. Та ураган, важка вогнеметна система «Сонцепьок», самохідна артилерійська установка Гіацинт С, самохідна артилерійська мінометна установка нона с та 120-мм мобільний міномет, самохідна гаубіця Акаса, та мста С, противотанково керована ракета, 6 одиниць броньованої техніки та 3 склади боєприпасів в районі Береслава, Високопілля, Антонівки. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львов. Вове знищена остаточні втрати ворога дорозвідуються в штурмовому Чорному морі. Вороже угруповання продовжує маневрування 30 кораблів та катерів вздовж Криму в бік новоросійська, але три надводних ракетоносії, споряджені 24 калібрами, тримає на поготові. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся з розумінням до обмежень в рамках воєнного стану, дотримуйтеся встановленого порядку і довіряйте силам оборони. Все буде Україна, тому що ми варті перемоги.